Добрий день, друзі! Мене звуть Тая, це мій канал про вишивку. Сьогодні в мене понеділок, дев'яте грудня. Я починаю знімати черговий рукодільний тиждень, і на цьому тижні я нарешті планую завершити свою мандалу е- мережевої колібрі від Шатилайн. Звісно, що яка же ще може бути мандала, якщо я її вже другий рік мучаю. Але, чесно кажучи, треба подивитися по своїх записах, в якому місяці взагалі я її почала. Чи я її з січня починала, чи я її весною починала. Я вже не пам-, не пам'ятаю від слова зовсім. Останнім часом пам'ять мене прямо дуже підводить. Не знаю, чи це вже моральне таке перевантаження, що... Чи це вже вік <laughs> у мене такий, не знаю. Ну, таке. Менш з тим. Я подивлюсь обов'язково записи. Зараз дістала, вирізала собі віконце з плівочки і буду вишивати. Що мені тут залишилося? Мені на цій роботі залишилося вишити три тисячі дев'ятсот сорок один хрестик. Ну, це по марафону. А самих хрестиків дві тисячі шістдесят три. Тобто десь приблизно половину. Решта то буде стібочки, бісер, бек. Ну, тут і декоративні якісь і прямі стібки, і петіта сто ще сто сорок два, сто сорок дві штучки, так? сто сорок два хрестики петітних буде. Е, отже, вибачте, щось я трохи втомлена під вечір, і оце сіла, і трохи розумію, що я не можу швидко сказати і висловити свої думки. <laughs> Вже язик трохи заплітається, власне кажучи. Що мені залишилося? Мені залишилося, звісно, що ось тут заповнити все, це буде велике мереживо, останнє велике мереживо. На ньому тут ще треба буде вишити блакитним металіком полосочку. Тоді ем, ниточкою Dinky Dye з переходами все це заповнити, продублювати металізованою перлинною ниткою, як завжди, вишити стібочки і пришити дуже багато бісеру і величезний кришталик. А, до речі, в мене ще тут не пришиті кришталики, ось тут в куточках. Самі куточки оці красивенні я вишила, ось вони. Ось тут, ось тут ще кришталик точно є, ну, відповідно, так само отут. Ну, власне, тут ще треба пришити їх в куточках. Ну, то не, не, не довго, то не проблема насправді. Справді проблема це ось це, але це ще не така велика проблема. Тут буде легко, швидко, тут багато дуже стібочків, тут хрестиків мало зовсім. Якщо вони взагалі там є.
Мабуть, що їх там і нема, мабуть, що там тільки бісери і стібочки. Ну, я знаю, що рамочка ця вишивається швиденько. Ну і потім на кінець, звичайно, що ось тут квіточки оці всі, і дві малесенькі калібрі будуть у нас самими, певно, що останніми вишиватися. Так, на солодкі я собі залишила. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте, я їх більш всього не люблю в цій роботі. Е, я вирішила, що я спочатку завершу мереживо. Можливо, якщо буде якось зовсім мені нудновато, важковато, буду в перервах між мереживом буду вишивати ще тут стібочки потрошку, бо вони вишиваються легше, веселіше і швидше. Тому е, беруся і дуже сподіваюся в кінці тижня встигнути показати вам е, фініш. Сподіваюся, тому що на хвилі такої, знаєте, ну, тут вже ж фінішна пряма, уже в мене тут дев'яносто три з половиною відсотки, так, там шість з половиною відсотків лишилося. Я сподіваюся, що я прискорюсь, бо вже дуже хочеться завершити цю роботу. В цілому це абсолютно нормально, я можу вишити. От я на минулому ж тижні вишила Джаснен, і якби я там ще не пропустила два дні на тому тижні, які я взагалі не вишивала, то я б навіть раніше його встигла б вишити. То, тому в цілому, якщо я не буду пропускати дні вишивки і буду сідати нормально вчасно за цю роботу, то це більш-менш реально, без особливо якогось такого там напрягу. Ну все, зустрінемося з вами з моїми просуваннями. Ну і, звісно, оформлення цього тижня. На цьому тижні я берусь за оформлення іграшок пінкіпів по дизайнам від Dimensions, як ви бачите. Тільки підкажіть мені, будь ласка, мені здається, точніше, я впевнена, що ці дизайни точно продавалися по одному, ну, тобто шість маленьких наборчиків по одному я бачила такі. А чи були вони в одному наборі? Чи є взагалі такий набір, там, де вони всі разом? Чи це, можливо, буклет є там, де вони всі разом? Ті, хто знає, дівчатка, напишіть мені, бо в цілому вони гарні, і мені видається, що вони досить е, нескладні, тому що тут мало зашивки в цілому, вони такі невеличкі. Ну, може, навіть я би вишивала їх на... Точніше, як? Мені подобається, що вони такі мініатюрні. Це, певно, що тридцять другий каунт. Але, може, я би вишивала би їх на чотирнадцятому, щоб вони були трошечки більші, тільки через те, що решта дизайнів від Dimensions іграшки, вони все-таки трошечки більшого розміру, бо ці, бачите, вони такі зовсім невеличкі. Значить, давайте я вам трошечки поближче їх покажу. Тут у нас доданий бісер, металік золотий, таке поєднання холодної, холодних кольорів і золотої ниточки, так, золотого бісеру. Ось такий, отакі. Дуже вони красиві, вони такі стримані, але такі вишукані водночас. Ось такі. І до них ми купили ось таку тканинку. Мені здається, вона сюди просто чудово підходить.
Вона прямо так от до основи за кольорами. Я хвилювалася, що дуже специфічний відтінок основи. Він такий сірий, ну, наче, наче димка з таким легким блакитним відтінком. І е, треба було щось і холодне, і таке трошки сірувате, щоб це не було якесь яскраве. І знайшли ми отаку тканинку. Це м, продається вона в крафт-скрині. Так, ось Wilmington Prints, це Wood Frost Lisa Eudit Licensed, так? Взяли ми шматочок п'ятдесят на п'ятдесят п'ять, його більш ніж достатньо, як ви бачите, сама вишивочка невеличка. Єдине, що, друзі, ось так робити не треба. Оце малувато. Звичайно, що я проклею дублерином, я все це зафіксую, щоб нічого тут не посаталося, щоб нитки при натягуванні не пороз'їжджалися. Але це буде непросто. Для натяжки в мене лишиться отак от, отак, менше сантиметра, бо тут ще, бачите, краєчок трошки посатаний. Ну, якось натягну. Буду дуже старатись. Сподіваюся, що можете ще трошечки край дублерина навіть текстильним клеєм, клеєм пройдуся, щоб приклеїти ось цей краєчок льону до края дублерину, щоб воно вже було прям так зовсім стабільно. Ну, думаю, що тут не критично, але ну, для, для пінкіпів треба трошечки більше все-таки мати. Для пошиття, якби це було шиття, так, там, наприклад, шкарпетка або ще щось таке, то в цілому, ну, теж бажано або трошки більше лишати для того, щоб підрівняти все, але, ну, це ще більш-менш. А от для натяжки <clears throat> пінкіпа треба трошки більше запасу, бо е, ну, для того, щоб туди вставити синтепон, так, то треба для, на початку натяжки треба трошки більше місця. Ну нічого, якось викрутимося, це не критично. Значить, я вже підібрала шаблончики, точніше, це от вісім з половиною сантиметрів для кругленьких. Для кругленьких, не знаю, чи вам буде видно. Ні, мабуть, що вам видно не буде. Тут на темному, ну, воно все одно, так, така тканинка, погано видно через неї, погано просвічує. І е, ось такі дев'ять на сім і два, це буде для овальних, і овальні будуть, до речі, трошечки меншими виглядати, ніж оці, тому що тут з чотирьох сторін ці такі квіточки, так, а тут тільки з двох вони виходять, і, ну, я підбирала дуже довго, я навмисне роздруковувала цей шаблон, я роздрукувала чотири розміри, і ось такий підійшов найбільше. Інакше отут виходить, ну, дуже вже такий великий відступ, якщо робити іще більший шаблончик. Тому ось такі будуть дві форми, два овальних, чотири круглих. І оздоблення. Прислала мені замовниця отакі китички.
Знаєте, судячи з етикеточки, певно, що це е, е, з того магазину фурнітури, де я зазвичай купую е, там всякі, ну, не, не тільки там, звичайно, але один із них, так, це, е, як воно тепер, Сагайдачного чи що, вулиця ця? Коротше, колишня Льва Толстого п'ять, та що, я все ще забуваю. Е, на площі Українських героїв, от. Е, ну, це не важливо, мене тут <laughs> трошечки хвилюють, от тут нормально, бачите? Не знаю, видно, бачите, посерединці. А тут м, оця петелька якось збоку трошки. Тут теж збоку. Тому я ще і тут збоку. Ну, скоріше за все, мені доведеться їх виймати і пришивати золотою ниткою. Візьму якийсь даймонд або ще щось таке, і пришивати її до, до, до іграшки, пришивати її. Це щось треба обрізати. Ну, не висовується, наче й те добре. Ну, зрозуміло, що це буде китичка внизу нашого оформлення. І, власне, ця китичка, вона має такий зеленуватий відтінок золота, бо я підставляла свої шнури, мої більш червоний мають, всі мої шнури, які в мене є, в мене їх кілька, також є поєднання в мене золота з бежевим, є два види золота просто чистого, і всі вони більш червоний мають відтінок, вони всі не підходять до цих китичок. Тому ми зробимо отак. Це також шнури, які прислала замовниця. Ось такий шнур, він мені подобається, він підходить, в нього золото теж зеленувате, як, до речі, і тут на вишивці. Він сюди, думаю, що підійде гарно, він додасть цього акценту золотого, так, бо тут його так зовсім трошки, а так це все обраблення золоте, воно додасть трошки більше золота. Мені подобається така ідея оформлення, але його всього два метри, і його вистачить тільки на, на коло, так, на, щоб сам пінкіп обрамити, на підвіс цього шнура вже не вистачить, тому ми візьмемо ось такий тоненький. Чесно кажучи, ну, на мій смак краще виглядає все-таки товстіший шнур. Я знаю, що деяким дівчаткам подобаються саме тоненькі. Будь ласка, я оформлюю так, як подобається замовницям. Но в цьому варіанті в нас просто немає виходу, крім як взяти ось цей, він також трошки зеленуватий такий має відтінок. Може, навіть трошки більш зеленуватий, ніж це. Ну, вже в нас тут особливо немає вибору, бо я запропонувала замовниці свої шнури, але і вона була начебто і не проти, але кольори, ну, геть не підходять. От я вам зараз покажу той, що ще більш такий менш. Бачите, він, ну, зараз, певно, що треба отак. <laughs> Сподіваюсь, вам буде видно, бо зараз мені через камеру не видно. Але в житті воно значно рожевіший має відтінок, ніж оце.
Тому, ну, не знаю, видно, не видно. Да, мабуть, що має бути видно, так? Це такий більш зеленіший. І якщо брати такий, наприклад, шнур, то тоді китички не підійдуть. А китички хочеться використати все-таки. Тому будемо брати ось цей шнур. Він мені в цілому подобається, достатньо симпатичний він. Е, е, я в такий шнур оформлювала, але в бордовий. І там була проблема в тому, що через бордові нитки видно білі було всередині. Мені доводилося його крутити, крутити, щоб, ну, щоб ці місця, де, де видно білі нитки, щоб їх закрити. Тут такої проблеми не буде, бо він світлий. Цей бежевий, навіть якщо там би було десь видно, ну я не бачу, але навіть якщо би було видно, то немає контрасту, тому непомітно нічого абсолютно. Ну, або навіть тут і немає такої проблеми, може це є трошки просто схожий шнур, а не, але не, а не такий самий, так? Тому він мені подобається, він гарний, можна було б його використовувати спокійно і на підвіси, але просто його мало. Тому піде ось такий тоненький на підвіси, хоча він теж трошечки зеленіший, ну вже, вже який є. Якщо вже так придиратися, то тоді е, прям ідеально золото, воно все-таки має, має багато відтінків, прям ідеально-ідеально, так можна і не підібрати ніколи. Отже, у мене отака робота. Сподіваюся впоратися з нею. Ну, сподіваюся, що ніяких тут пригод не буде, тому що в цілому форми прості. Коло, овал в оформленні це найпростіші форми. Думаю, що і вони не дуже великі такі, щоб, ну, ну це не, не такі, щоб маленькі, а це, це такий, такий невеличкий буде овал. Е, тому сподіваюся впоратися швиденько і без пригод, і показати вам красу, яка вийде. Ще не оформлювала я таких дизайнів, мені самій дуже цікаво. Мої просування по мандалі. Непогано я просунулася, вишила більше половини від того, що мені залишалося. Зараз в мене на мандалі готово дев'яносто сім і один відсотка і лишилося вишити тисячу сімсот п'ятдесят хрестиків. Такі статистичні трошки дані, але все це завдяки тому, що я гарно попрацювала і вишила повністю ось це мереживо. Як же мені подобається, як переливається цей бісер, він в житті ще більше, мені здається, переливається. І ось цей сатиновий бісер один з небагатьох, який дійсно видно його красу і на камеру. Бо ось золотий, він, звичайно, що теж дуже блищить, але, бачите, він блищить якось стабільно, так? А цей такий під час руху він прямо весь такий переливається, так? Бо в нього є такі, наче, ну, він наче не гранений, але в нього такі дрібні, дрібні, дрібні якісь такі нерівності є на поверхні. І він такий тому так цікаво Світло на ньому відбивається, так? Е, дуже задоволена тим, що розпрощалася з цим мереживом. Бо я вам казала протягом вишивки всієї роботи цієї, що саме це мереживо не одне з моїх улюблених. Ну і звісно, що мені залишилося ось тут вишити рамку, це достатньо швидко. Найповільніше тут це пришивання бісером, а решта тут одні, одні стібочки, вони вишиваються швидко. Ну і потім, звичайно, що ось тут будуть квіточки, і треба буде перемотати раму трошки. Не знаю, ще не вирішила, чи я буду перевдягати, чи я вже якось там за день вишию ті квіточки, все-таки намотаю, як є. А, і ще в мене не пришиті всі кришталики. Ну, кришталики то не проблема. Тут буде кришталик, так, у нас тут ще в куточках десь є кілька штук, небагато їх там, буквально, не знаю, до десяти, не більше точно. Е, я вже не знаю, що, чесно кажучи, розповідати, бо мені хочеться. Я ще сьогодні не вишивала, а мені <laughs> хочеться вже взятися за ту рамку бігом. Тому, мабуть, що це включення буде таке невелике, але зате я сподіваюся, що в кінці тижня я зможу вам показати всю розгорнуту, вже зняту з рами мандалу. Можливо, це буде на початку наступного. Ну, хотілося б в кінці цього, звичайно, що може я там на понеділок якось залізу з цією вишивкою, якщо раптом буде не встигати. Бо мені тут лишилось три дні. Сьогодні вже п'ятниця, і мені ще сьогодні повишивати, суботу і неділю, а на, на вихідні в мене є роботи, по-перше, багато, по-друге, плани, не знаю, як я там встигну, чи я встигну багато часу приділити вишивці. Ну вже ж, розумієте, все, все горить, все палає, хочеться <laughs> закінчити цю роботу. Тому сподіваюся, що все-таки я знайду в себе сили і можливості на закінчення цього дизайну. Ну, побачимося в кінці тижня. Покажу вам, що я змогла або не змогла втілити в життя. Я нарешті до вас із оформленими іграшками. Нарешті, бо були в мене особисті обставини, тому це оформлення, певно, що буде єдине на цьому тижні. Ну, іноді так трапляється, що не все по нашому плану, але нічого. Щодо самого оформлення. Оформлення було чудове, все було по плану, круглі овальні форми, це такі найбільш зручні для оформлення форми. Трошечки я погралася з розмірами, бо ну, вони такі не дуже великі, ці іграшечки, і в мене таких невеличких шаблонів було недостатньо. Так? Тут три розміри. Я вам, коли показувала підготовку до цього оформлення, я сказала, що буде овал і коло, але коло також два розміри, бо ці дві іграшки, вони більші, а ці дві іграшки, вони менші. Так? Тут, так, тут більше повітря, але я орієнтувалася на оці золоті вишиті деталі, я їх ніяк не могла зажати більше. І в той самий час, якби я ці зробила більші, тут було б занадто багато повітря і дуже великі були б відступи. Тому розмір, ну, розміри три виходить, що.
Два овали, ось так вони виглядають. Все так, як ми планували. Тут шнур ось такий бежево-золотий, золота підвісочка і е, китичка. Китичка, так як я і думала, мені довелося відрізати петельки і золотою ниткою Diamond пришивати ці китички. Там є в мене один спосіб їх фіксування, легкий достатньо, тобто їх пришити взагалі, ну, там, може, кілька хвилин займає. Так, ось така зворотня сторона. В цілому оформлення іграшок в мене завжди займає не так мало часу, тому що я оформлюю все без клею на нитки і дуже, ну, скажімо так, дуже <laughs> відповідально відношуся до цього, щоб ніде нічого мені не, не муляло око, так, до змикання оцих шнурів, так, до натяжки, до пружності, до рівності, до всього цього. Так. Друга ось така ялиночка. Ну, хоча я вам показувала самі дизайни вже, але я покажу іще раз. Так, ось таке коло, це більшеньке. Так, свічка тут у нас. Зверніть увагу, що ніде ніяк, льон ніде не розходиться, нитки ви не бачите. Тут також ніде нічого не розходиться, не роз'їжджаються ниточки, бо, ну, буває по-різному, насправді. Якщо ви оформлюєте самі собі, звичайно, що ви можете оформлювати так, як вам у вас виходить. Але я зараз <laughs> розповідаю про свою роботу, не просто там якесь оформлення, яке я для себе роблю, так, це все-таки робота на замовлення, тому я показую детальки, які, ну, як має бути виконано оформлення, якщо ви за нього платите гроші, скажімо так. Коротко, так, ось бачите, тут відстань невелика, ніде шнур нікуди не провалюється. Це також важливо, тому що це залежить від того, наскільки рівно вирізані самі основи, так, із картону чи із паспорту, з чого ви там вирізаєте, наскільки рівно вони натягнуті, наскільки рівно вони між собою зшиті. Тільки при таких умовах шнур буде лежати рівно. Так, ось такі дзвоники у нас ще. Ну, тут сніжинки, вони хаотично, як вони от мені трапились, так я їх і пришивала. Ну, натягувала, мається на увазі, вирізала із цієї тканинки. Так, я все. А, здається, ще я ось пуансетію не показала. Ось така ще у нас пуансетія. Гарненька. Дуже красиві вони, вони мені подобаються. Так, я просила, але якщо раптом ви під кінець відео забули, нагадаю ще раз. Будь ласка, напишіть мені, чи є буклет з цими схемами, чи треба купляти ото окремо шість наборчиків, бо сподобались вони мені. Може, мою довжелезну чергу бажань по вишивці іграшок, більшість з них, до речі, від Dimensions. Ну, мені там від Терези Вензлер подобаються, звичайно, що і ще там від Just дещо, може щось від Victory Sampler, але багато наборів в моїх бажаннях від Dimensions. Два в мене є в запасах, здається, два, якщо я не помиляюсь. І ще кілька мені подобається із тих, звичайно, що ще зняті з виробництва. Ну і цей, ці також іграшки точно зняті з виробництва. Але мені от щось здається, що вони були в буклеті. Можливо, я їх плутаю з іншими іграшками. Тому напишіть мені, будь ласка, якщо ви знаєте. А у нас вийшло таке гарнензне оформлення. Мені дуже подобаються ці іграшки. Поєднання холодного відтінку і золота, так, от воно прямо, ну його наче тут трошки малувато на самих вишивках, а золоте оформлення його так гарно підтримує. Неділя, і моя мандала готова. Нарешті. Нарешті я вам можу показати її. Я така рада, що вона <laughs> нарешті завершена. Два роки. Ну, не два роки, якщо брати календарні місяці, я почала десь чи в квітні, чи що, її вишивати двадцять третього року, тобто календарно менше двох років, але, ну, то вже не важливо. Важливо, що дуже <laughs> довго, як для такої невеликої роботи, і нарешті, нарешті вона завершена, я вам можу показати цю красу. Я не буду зараз показувати всю роботу повністю, детально розповідати там про залишки, все це можна подивитися у відео окремому по цій мандалі, вона, воно перед цим відео вийшло, тому всім, кому цікаві подробиці, можна подивитись там. Зараз я вам покажу те, що я ось вишивала зараз. Так, це квіточки ось тут, колібрі. До речі, їх я вишивала в останню чергу. Але, ви знаєте, тут уже, звичайно, що зіграло роль саме те, що це вже був кінець, і вже навіть колібрі петітом, які я не любила впродовж вишивки цієї роботи, вони все одно мені вишивалися швидко, бо вже був азарт, азарт закінчити. І все-таки подивіться, як гарно переливається цей білий бісер, не тільки білий, весь сатиновий так переливається. Але я дуже рада, що я замінила е, все-таки цей бісер. Я зараз вам, ні, не знайду. Я зараз вам не знайду той бісер, який був до цього, але він був дуже схожий, але з профарбованою металізованою серединкою, ну і вона така темна, відповідно. Але ж подивіться, які, як він переливається. Вона, звичайно, дуже-дуже така прикрашена бісером, камінцями і всім іншим. Вона така дуже гарна вся. Подивіться, якось тут, тут все блищить. І то це ще звичайний бісер не так кидається в очі, і металік не так видно, як в житті. Це тільки от цей сатиновий так прям переливається, і кришталики теж гарно блищать ось вони. А все решта, то вам ще половину краси, власне кажучи, вам і не видно навіть. Ось така, ось така гарненна робота. Я дуже щаслива, дуже задоволена.
По матеріалах, по ниточках, все-все я розповім обов'язково у відео окремому, яке вийшло раніше, ніж це, хоч я буду його знімати пізніше, але вийде воно раніше. Ну, я задоволена. Задоволена тим, що я все-таки завершила до Нового року, що вона вже не буде переходити зі мною в наступний рік. В наступному році я візьму, не буду брати мандал ніяких, хоча ніяких, в мене всього одна в запасах лежить. Я хочу взяти великий набір, просто, просто набір із своїх запасів, але там тридцять тисяч теж хрестиків. Для мене це великий набір, я думаю, що це для будь-кого великий набір. От, і там тридцять тисяч хрестиків – це саме хрестиками. Там, здається, немає нічого, ні беку, ні півхреста, нічого. Там одні хрестики. Тож, буде цікаво, <laughs> чи я зможу його осилити за наступний рік, чи ні. І, певно, що я зроблю невеличку перерву в зйомці відео, але, знову ж таки, ви навряд чи це помітите. Хіба що хтось там дуже уважно придивляється до дат моїх рукодільних тижнів, які я проставляю. А так, відео у мене виходять з запізненням, тому навряд чи в виході відео навряд чи буде перерва, але в зйомці я, певно, що зроблю, бо не можу, не можу зараз осилити все і вишивку, і оформлення, тому, може, і вишивати не буду, побачимо. Перед Новим роком трошки, ну, трошки важкувато з цим. Але я обіцяю повернутися <laughs> скоро, достатньо, сподіваюся. Так що ось така в мене радість на цьому тижні все-таки сталася. Дякую всім, хто був зі мною на цьому тижні, і до зустрічі в наступному рукодільному тижні, коли би він не був. Всім па-па!